Поїхали одразу на піджим під ворожу базу. Розвідка, нікого немає. Скоріш за все, них дуже багато тут буде Т Т. Або просто наш світляк промазав. Звісно, сетап команда бажає кращого, але є хоч великий плюс тому, що в нас є союзник, який нам може завжди допомогти. Так, що ж СТБ скатує на розвідку. Бачимо з боку коня. Є просвіт цієї ворожої команди. Нам потрібно працювати відповідно одразу направо. Так, ну що ж, що ж, що ж. Попадаємо, є! Будемо максималізувати відповідно відстріл даного танку, забирати, звісно, коня. Коні одні з найдепемніших танків взагалі в ігрі, потрібно їх одразу, якщо ви бачите, забирати в даному режимі і не пускати ніякому разі в борт. Так, що ж, бачимо, є відповідно кран. Попадаємо йому в башню, пробиваємо. Акуратно відсілюємо коня, є. Так, ну що ж, висувається, є, помиляється ТПшка. Ще один шанс буде? Є. Добре пробиття. Нам потрібно акуратно відстрілювати крана. Так, нижній, попадаємо. У Кранвагена дуже класна башка з по броні, відповідно, а корпус такий картонний, тому, відповідно, намагайтеся бити в щучий ніс, відповідно, так же само, як і ІС. Дивимося на дальняку, ПТшка є. Акуратно цілюємо, попадаємо в лючок, добре. Не пробиває нас. Акуратно борт, башню не пробиваємо, на жаль. Нам потрібно добирати коня, їхати вперед, піджиматися, відповідно. Коника добирають. Добре, пробиваємо лючок. Забирають ПТшку, одразу прокатуємо вперед, відповідно добираємо, накидаємо на поприжеці. Ще раз. Встигнемо? Є. Добираємо прожетку акуратно. Так, ми не встигаємо забрати останнього противника. Але уже сумарна кількість дамагу у нас доволі велика. Ще разочок накидаємо в борт, добре залітає вертуха. Ще разочок акуратно, добре залітає в борт.
Є, чудово, добиваємо противника. А тепер перейдемо до результатів бою.